Зранені козацькі полки відходили з-під Берестечка, щохвилі могли напасти поляки, щоб їм завдати, щоб уберегти військо, яке відступало після нещасливої битви. Полковник Іван Богун виставив під Плоскою заслону 600 козаків, 600 сміливців проти ворожої навали. Козаки стали табором, оточили себе возами, скували їх залізними ланцюгами, обсипали земляним валом. Билися, як чорти, бо чорти хвацько б'ються. Лукаво підморгнув Антип. Багато їх полягло. На полі досі стоять кам'яні хрести. Дівчинка слухала, мов заворожена. Сумна та велична картина повстала в її уяві. Поле і сковані вози, і козаки, роковані на смерть. Верхи на конях налітає шляхта, дим від пороху, іскри з-під шабель, шалений зблиск очей, і гаряча кров, і смерть. Ось, захитався молодий козак, шабля Домаха випала йому з руки. Чимало шабель знищено, тому що з них робили найкращі ножі, щоб колоти свиней. Різники платили за них великі гроші. Різницькі ножі зі звитяжної зброї від гніву Наталочці потемніло в очах. Та вона зробить що завгодно, тільки б спинити подібне безчинство.